Камера, мотор.
А знаєте, як мій тато коштів заробив на Тіктокі? Просто видалив його і пішов на роботу. І заробив ось стільки коштів.
Ми тут для вас відео монтуємо.
А ви ніяк не можете лайк з коментарем поставити.
Підписуйтесь, не соромтесь, а якщо не знаєте, що писати в коментарях,
Тоді вгадайте, яким працює мій папа.
варіант А – комбайнером, варіант Б – трактористом.
Варіант С. Немає правильної відповіді. Варіант Д. Я... <clears throat> Я красунчик. Папа, і що ти там читаєш?
Денисе, я прочитав, що в цьому лісі чарівні гноми залишили іграшки для того, щоб ними грались лісові жителі.
Так ходімо їх шукаємо.
Ходімо подивимось, давай.
Папа, що це там таке?
Ух ти, де ти? Я не бачу. Що ти там знайшов?
Це ж мечі! Зараз я тобі покажу, як ними грати.
Давай, показуй. Це мені? Так, давай.
Все.
Готово?
Да!
А! Та ти мене ранив.
Да! Хея! Хея!
А! Опять ранив. Два нуль.
Хея!
Я.
Хея! Хея!
Не попав.
Хея! Хея! Хея!
Я. А, по руки попав.
Хея! Хея!
Я. Я.
Хея! Хея!
О!
Хея!
Ти переміг. А що тут ще? Давай походимо, пошукаємо ще, які тут іграшки є.
Текст нема.
О, я щось знайшов. Денисе, що це таке? Ану.
Та це ж гантелі, я тобі зараз покажу, як не га... Ой, качатись.
Так, показуй. Один. Два. Три. Та, за виграшки робить. Чотири. Молодець. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Нічого собі. Оце ти потужний. Десять. Молодець.
А давай тепер боротися на руках.
Давай. Я думаю, я тебе зараз переможу. Я ж доросліший, ніж ти.
Ти забув, що я чупакабру поборов?
Так, а ми ж будемо з тобою не битися, а на руках боротися. Це буде як армреслінг, правильно?
Угу.
Давай. Ну що, готов програвати?
Один, два, три.
О.
<laughs> Я щось знайшов.
А де ж це воно?
Оно і оно.
Так, що це в тебе таке?
Шкульки.
Кульки. І в мене кульки. А давай влаштуємо змагання, хто більше кульок зможе надути.
Добре. Один, два, три.
Почали.
Почали.
Фу, ого, яка в тебе кулька велика.
<laughs> Тато, тату, а давай ми в кінці будемо просто ним бах-бах.
Що, тепер її треба зав'язати? А. Давай. Що, давай її зав'яжу? Давай твою кульку зав'яжу.
Добре. Твоя десь полетіла там. У мене жовте, на жаль.
Один нуль, твоя кулька перемогла.
<laughs>
Один один, ну давай далі. Один, два, три, почали.
Тримай.
Ей! О!
У мене більше. Хай полетить.
О!
Я скажу, щоб у мене теж лопнуло. Ось така у мене кулька.
Ох, яка велика.
Тримай! Тримай! Тримай!
О, ні!
На, зав'язуй мені.
О, давай! Тримай тоді мою.
О, я боюсь, щоб вона взяла.
О, бабах!
<laughs> Я там знайшов!
Що ж тут ще є? Це що таке? М'яч?
Та-да! Ой.
Ого! Оце то ми з тобою.
Я, я там щось бачу.
Ого! Нічого собі, що це таке? Це що, badminton?
Та-да.
О, так зараз спробуємо грати. Слухай, ми сьогодні з тобою скільки іграшок понаходили. Прям круто, да?
Та.
Оцей класний тут ліс. Чарівні гноми скільки іграшок залишають. Дві ракетки є і баланчик. Значить, будемо ними грати.
Хто програв, тот і збирає лопані кульки.
Добре, тоді я зараз буду їх збирати.
Сам.
Так?